Привіт! Юлія Саніна вперше зізналась про конфлікт з чоловіком, а Шаманська офіційно розлучилась із Ханумаком. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Так, Юлія Саніна чи не вперше сказала, що у гурті The Hardkiss конфлікти. Про це вона сказала Каті Сташко з Люкс ФМ, і Катя каже, що Юля сама прийняла рішення робити тур з акустичною програмою. А от хлопці з гурту The Hardkiss її у цьому не підтримали. А ще співачка розповіла, що липень проведе із сином, який зараз за кордоном, якого не бачила вже 2 місяці. Ну і нагадаю, що син співачки наче в Іспанії з чоловіком, і саме про чоловіка Вала ходить багато чуток, що, мовляв, він не хоче повертатись до України до кінця війни, адже боїться мобілізації. Ну і знову ж таки каже, що у пари Юля Вал все не так добре. Але саме для Люкс ФМ Юля вперше привідкрила завісу. Ну і лише з цих слів можемо робити певні висновки. Я запрошував, до речі, Юлю Саніну на інтерв'ю Слава Плюс, але поки її менеджмент каже, що до кінця року у них немає в планах давати інтерв'ю. Ну а танцівник і, я вважаю, герой ДМИТРО ДІКУСАР вперше за довгий час з'явився у соцмережах і показав, як проходить його служба. Нагадаю, що Дмитро пішов захищати Україну ще на початку повномасштабного вторгнення і не часто з'являється у соцмережах. Колись Діма мені казав про те, що командування забороняє йому вказувати своє місце служби і оприлюднювати іншу інформацію. Ну, відповідно, через це Дікусар не так часто щось постить. Цього разу він зробив, як він каже, на колінках міні-кліп про свою службу. Ну і відео складається з відосів, з фоток за ці 2 роки. Ну і, до речі, в особі Діми хочеться ще раз подякувати дівчатам і хлопцям, завдяки яким ми з вами можемо зустрічатись і розвивати український YouTube. Ну і, до речі, по скриптум Діма каже про те, що всі відео і фотки, вони вже застарілі і не мають абсолютно ніякої вже військової таємниці.
Плюс, плюс. Шело ментолу, прийом.
Цезарь, Цезарь, я танго, прийняв, висилай. Прийом.
Танго інформацію прийняв.
Все, поехали нахуй.
Дмитро Гордон заявив, що продав майже всі свої квартири, а їх у нього було близько 19. В інтерв'ю ТСН наодинці Дмитро сказав, що зараз у нього 7 квартир, всі інші він продав для того, аби вкласти в інше, вже комерційне майно. Ну і Гордон також заявив, що у нього є комерційна нерухомість, і українці часто туди навідуються, але не знає, що ця нерухомість належить саме йому. Я можу тільки припустити, що мова йде про комерційну нерухомість, яку ведучий здає під певні супермаркети, так, або там продуктові магазини. Але це лише припущення. Ну а сам Дмитро Гордон сказав, що це комерційна таємниця, і цю інформацію знає лише його податковий інспектор. Легендарний телеведучий Костянтин Грубич досі почуває провину через загибель доньки. Нагадаю, 10 років тому донька журналіста загинула на переході, коли її збила машина, і Костя вважає, що винен у тому, що не наполіг і не пішов її зустріти. А це був пізній вечір і темно. Про це і не тільки говорили з Грубичем в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло у мене на каналі, а ще про те, за що перед ним вибачався Андрій Данилко, скільки зараз заробляє Грубич і через що є непорозуміння з дружиною. До речі, Костянтин зізнався, що йому важко сказати дружині на перший погляд просту фразу «Я тебе кохаю», бо він більше показує свою любов, так мовити, діями, а не словами. Ну і через це у нас з Костянтином сталася певна суперечка. Ну а ще гість зізнався, що йому пропонували зробити політичну кар'єру. Одне слово, друзі, якщо не бачили інтерв'ю, то бажаю вам приємного перегляду. Ну а посилання на нього є в описі цього відео. До речі, вже у понеділок у мене на каналі вийде інтерв'ю з актором і зіркою багатьох комедійних серіалів Арамом Арзуманяном. Будемо говорити, чому Арам не вміє відпочивати і чому продовжує займатися спортом при досить серйозному діагнозі. От, власне, який діагноз, також дізнаєтесь в інтерв'ю. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ну і дякую, що ми разом. Українські ЗМІ заявляють, що окупаційна влада забрала у Джамали всю нерухомість у Криму. Це дві ділянки і житловий будинок в Алушті, який належав батькам співачки. Ну і це, за словами, знову ж таки, так званого глави окупаційного кримського парламенту Константінова. І цю крадіжку ці дурники називають націоналізацією. Ну і майно Джамали, за даними ЗМІ, алкаші вже продали і кажуть, що гроші підуть на фінансування армії Параші. Ну а восени минулого року Росія оголосила Джамалу у розшук, артистку звинуватили у дискредитації російських військових, поширенні фейків та фінансуванні ЗСУ. Ай-яй-яй. Сама ж співачка ситуацію з ділянками і з будинком поки не коментує.
Ну а блогерка Аліна Шаманська офіційно розлучилась з блогером та режисером Русланом Ханумаком після 6 років шлюбу. Аліна каже, що ще 11 березня цього року суд ухвалив їхній позов про розірвання шлюбу. А ще блогерка каже, що жодного разу не пошкодувала про своє рішення розлучитись з Ханумаком. Ну і тепер вона почуває себе вільною, хоча було важко. Ну а пара познайомилась у 2016 році, через рік у них народився син, і зараз Аліна з Артурчиком мешкають у США. Ну і, до речі, друзі, питання до вас. Чи хотіли ви, щоб я зробив інтерв'ю Слава Плюс з Аліною Шаманською? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую. Відома американська телеведуча 70-річна Опра Вінфрі потрапила до лікарні через передозування препаратами для схуднення. У знаменитості діагностували серйозні проблеми зі шлунком, схожі на грип. А за словами подруги Опри, телезірка погано себе почувала, у неї були блювота, діарея, ну і через зневоднення вона була терміново госпіталізована. Ну і, до речі, медики ставили їй крапельницю, а сама Опра ще майже півроку тому зізналася, що приймала ліки, які схожі на відомий Оземпік, і це ліки для схуднення. Ну і робила вона це для того, аби позбутись зайвих кілограмів, адже саме про це, за її словами, вона дуже давно мріяла. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з Костянтином Грубичем і попередні випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.